Так, Кирил каже, йди сюди бігом, я тобі щось покажу. Показуй, що ти хотів мені показати.
Вот я хотел кое-что скачать, нажимаю, и представьте, что вот здесь типа запрещено. Вот такое у меня было. Я захожу в код, типа посмотреть код. Вижу, вот так вот смотрю вот здесь, нажимаю, чтобы редактировать, и все. И вижу not allowed button, типа не загружалось, чтобы. А я вот этот not раз убрал, и теперь allowed button. Это как скрипт. И все, и скачал.
І скачав. О, ах ти хитрий, га?
А она просила вот это
От молодець, і скачав, просто взламав там якусь програмку. Ай, ти молодець, маленький такий розумний хлопчик, молодець.
меня.
От так от. Не знаю, що це таке, що він вам розказав.
Ну, она меня в браузер просила скачать, чтобы вот это потом. А я вот так.
Ах ти хитрюга. Так, Кирил
Тут, мама, ви не переживайте, тут не тільки ви не поняли, що він сказав, тут, напевно, що 99,9% людей не поняли, я в тому числі. Але молодець малий. І дивіться, маленька дитина сидить за комп'ютером, з наушниками, все. І бачите, до чого прийшла? Хто його знає, може через 5 років він буде, або навіть через рік він буде взламувати якісь там, я не знаю, коротше. Буде працювати на нашу українську державу хакером і буде... Ну, ви поняли. Я думаю. На нашу розвідку чи СБУ, наприклад. От. А якби мама забороняла йому сидіти за тим комп'ютером? Якби мама казала, знаєте, як то... Чекайте, вибачте. <laughs> Як то мами казали, знов за тим комп'ютером сидиш! Знов в телевізорі! Ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба. Малий би не сидів за комп'ютером. Ходив би десь по вулиці, знаєте, слухав матюки. Матюки би слухав. А так? Так що знав би, де впадеш, постелив би. Ніхто не знає, як буде, розумієте? Можете дитині забороняти сидіти за комп'ютером, а можливо ви, як то кажуть, ну як сказати, можливо, ви забороняєте майбутньому в перспективі просто комп'ютерному генію сидіти за комп'ютером. Ви ж не знаєте, що з тої дитини може бути, а вже забороняєте. Та дайте йому трохи за тим комп'ютером, хай посидить, подивіться, що він там робить. Якщо він почне взламувати банківські щита і вам на рахунок переводити лями, то ви вже не будете забороняти йому сидіти за комп'ютером, а навпаки будете казати: синочок, посиди ще трошечки. <laughs> Маленька зозулька, посиди ще трошечки в комп'ютері. А ще отут кодік. Ще вгадай тут оцей парольчик, будь ласка. До цієї там, до чогось там. Розумієте, до чого я веду? І скільки батьків зруйнували, можливо, кар'єри майбутнім якимось комп'ютерним генієм. Ми ж навіть цього не знаємо, забороняючи сидіти за комп'ютером. Я не кажу, що треба дозволяти, щоб вони там прям сиділи, завафлилися за тим комп'ютером. Я не знаю, як правильно. Забороняти повністю не можна. Ну і дозволяти теж цілими днями, щоб сидів, напевно, що не можна. Я не знаю. Треба дивитися, що він там, напевно, що робить, які він там коди взламує. Можливо, він... Є ж от недавно оця у нас якась там команда називається Неві. По оці стрілялки, коротше, Counter-Strike, чи що там вони грають. Знаєте, я вже говорю, як та бабця біля під'їзду. Ну, щось там, знаєте, оті їхні комп'ютери. <laughs> Так от, українська команда, вони грають, вони отримують сумасшедші гонорари за перемоги, за участі. Це і туди не так просто попасти, це треба надрюкатися, розумієте, сидіти, тренуватися. От. А як дитина може натренуватися, якщо її мама забороняє сидіти за комп'ютером? А може він би в перспективі вже до, умовно кажучи, 15 років міг би заробити $1 мільйон. А він не заробляє, бо що? Бо мама не дає, бо мама каже, о, йди, коротше, вчи там, я не знаю, щось там іди вчи в школі. Хоча в школі теж треба вчитися. Ну, це питання спорне. Ну, то вже зараз не про то. Але ж, блін, та дайте дітям трошечки проявити себе. Ми ж не знаємо, як і що. А може це якраз то, що треба. Давайте чуть-чуть дамо їм можливість проявити себе. Ну, малого там заряджений комп, походу, да? Ну, з того, що я розумію. А ну-ка ще раз.
Так, Кирил каже, йди.
Я в тих компах не розбираюсь, чесно, виглядає ніби як, ну, комп'ютер, все круто. У мене просто, я все життя користуюсь Apple, то я в тих не розбираюсь, чи це щось потужне, чи ні. Ну, але все одно, якби там не було в малого є, скільки там малому років, може 8? Дитині скільки. Коротше, молодець, але не взламуй нікому там нічого, ніяким дядям. Бо по попі можуть надавати. Так що, мами, якщо хтось буде дивитись, а ви, якщо маєте маму, яка вам забороняє на комп'ютері дивитись щось, або сидіти там програму працювати, або ігри грати, то покажіть їм то відео. Мами, будь ласка, дайте своїм дітям трошки посидіти за комп'ютером. Хоча б 5 годин в день. Якщо побачите, що ніякого толку нема через пару років, то... Хоча, блін, не забирайте в дітей дитинство. У нас же ж не було колись комп'ютерів. А були би комп'ютери, то би теж би грали. Так що, будь ласка, не забувайте, що ви теж були маленькими і теж чогось хотіли.